Покажу, як закрити ряд. Спосіб перший. Витягуємо петлю, що на гачку. Вводимо гачок в першу петлю. Та виводимо назад. Повертаємося до останньої петлі та робимо стовпчик. Мені цей спосіб не дуже подобається, бо дуже видно передню сформовану напівпетлю. Цей спосіб підходить для тонкої нитки. Спосіб другий. Спочатку треба якомога більше залишити кінець нитки. Ми витягуємо робочу нитку з останньої сформованої петлі, щоб залишилося дві петлі в повітрі. І через них протягуємо кінець нитки. Після чого повертаємося до нашої петлі та протягуємо кінець через неї. Далі вводимо гачок в задню перемичку та всередину останньої петлі. І витягуємо кінець нитки. Таким чином у нас 6 петель в колі і не видно з'єднання ряду. Підписуйтесь на канал, якщо любите в'язання. Дякую за перегляд!